Куди би ти рекомендувала їздити митцям на початках, підглянути щось цікаве або побачити, як працює індустрія, але не загубитися, це дуже важливо.
Отже, наприклад, на Ансі я загубилась. У мене до різного фестивалю, до речі, був різний підхід. На Лінолеумі я просто оббігала всіх, кожну будку кожної країни, впіхувала свій оцей Illogicaladultworld. З однієї сторони, я отримала дуже багато коментарів, а дуже багато контактів було, я дуже втомилась, і наприкінець у мене просто якась істерика була, мене подруга додому, до того орендованого вела за ручку. Через перевтому, через знесилення, вигорання. Ну, з іншої сторони, є S I A, це Sisterhood of Young Animation Authors. В Румунії проходить дуже класно, більш камерно, там вже десь до десяти дівчаток збираються, і у них дуже класні у нас менторки, професіонали індустрії, які <clears throat> і лекції ведуть, і розбирають твій проєкт, і допомагають йому розвинутися. Ну і теж порадили там наступні кроки. Вони ж, до речі, порадили зробити не цілий серіал. Кажуть, ти ніхто, звати тебе ніяк, зроби хоча б короткий метр. Я така, о, дійсно. Щодо ще фестивалів, я була майже на всіх картунах. Це Cartoon Movie, у мене не повнометражний фільм, тому я тільки дивилась виступи і підгледіла, як оці виступи робляться, яка там структура цього пітчу презентації. Cartoon бізнес більше про бізнес, теж цікаво, але коли ти в цьому нічого не розумієш, хіба що поконсультуватися з кимось про бюджетний план твого проєкту. І Cartoon Springboard мені найбільше сподобався, дуже раджу. І їхати як просто слухач, і спробувати подати свій проєкт, щоб його пропітчити. І от мені вдалося саме як презентувати свій проєкт, пітчити. Класно було. І дивитися на людей, які, ну, на тому ж рівні розвитку, що й ти, як вони просуваються. Потім з вами працює ментор, допомагає вам підготувати ваш виступ. Дуже корисно, бо вона саме спрінгборд, типу, для новачків індустрії, які шукають себе в цьому і отримали площадку для презентації свого проєкту.